Сьогодні 26 вересня. Якими головними подіями відзначився цей день, пропонуємо дізнатися. 26 вересня в Україні і світі святкують День фахівців з управління персоналом. Це професійне свято присвячене визнанню важливої ролі, яку відіграють фахівці з управління персоналом у бізнесі та організаціях по всьому світу. Фахівці з управління персоналом відповідають за підбір персоналу, управління талантами, відносини з працівниками, культуру на робочому місці та багато іншого. Також 26 вересня Всесвітній день моря. Це свято було засноване Міжнародною морською організацією 1978 року для підвищення обізнаності про важливість морської галузі, безпеки, охорони та сталого розвитку судноплавства. Основна мета Всесвітнього дня моря – привернути увагу до екологічної безпеки морських перевезень, збереження біоресурсів та добробуту моряків. А ще 26 вересня Європейський день мов. Це свято було засноване Радою Європи 2001 року під час Європейського року мов. Основна мета цього дня – заохочення вивчення мов, підвищення обізнаності про мовне та культурне різноманіття Європи, а також сприяння міжкультурному розумінню. 26 вересня святкують Всесвітній день контрацепції. Це свято було засноване 2007 року за ініціативи 10 міжнародних організацій, які займаються питаннями репродуктивного здоров'я та планування сім'ї. Основна мета цього дня – підвищення обізнаності про важливість контрацепції та забезпечення доступу до сучасних методів запобігання небажаної вагітності. Також 26 вересня Всесвітній день здоров'я довкілля. Це свято було засноване 2011 року Міжнародною федерацією здоров'я довкілля в Індонезії. Основна мета цього дня – привернути увагу до питань здоров'я довкілля та підвищення обізнаності про вплив людської діяльності на навколишнє середовище. А ще 26 вересня Міжнародний день боротьби за повну ліквідацію ядерної зброї. Це свято було засноване Генеральною асамблеєю ООН у грудні 2013 року. Основна мета цього дня – підвищення обізнаності про небезпеку ядерної зброї та сприяння міжнародним зусиллям щодо її повної ліквідації. Ядерна зброя ставить серйозну загрозу для глобального миру та безпеки. Незважаючи на зусилля щодо зменшення кількості ядерної зброї, багато держав все ще володіють значними арсеналами. Цього дня народилися 1965 рік екс-президент України Петро Порошенко. 1990 рік українська естрадна співачка Міла Нітіч, Людмила Нитичук.